Привіт, і сьогодні ми будемо робити отаку ракету. Я її вже відкрив, тому що не вдержався. І ось такі деталі поскладав, я вже першу сторінку поскладав. Ну, я все вирішив поскладати з вами. Ось у мене така є ракета, і ми сьогодні її будемо складати. Щас я. Ось о, тут перше треба отак зробити. Ну, я це вже зробив. Ну, дальше. Друга сторінка. Треба поставити таку саму детальку. Ну все, такий. У мене є штучка. Оказується, тут дві детальки, а не одна. Ладно, давайте оце зробимо. Це я оце штучка така. Ну, давайте зробимо. Я точно, я пропустив одну сторінку оцю. Ладно, я її зроблю. О, все, дивіться, я це зробив. Давайте тепер на оцю сторіночку перейдемо. Отака є. Ладно, я цю сторінку я цю зробив, тепер переходимо до оцієї. Тут отакі. Ладно, я ці дві сторінки зробив, тепер робимо.